Днями депутати Тернівської міської ради зібрались на тридцять шосту сесію, щоб розглянути низку важливих питань життєдіяльності міста. Перед початком сесії до присутніх звернулись жителі міста, члени сімей загиблих. Жінки прохали максимально звернути увагу місцям поховання загиблих героїв тернівчан, прибирання території, встановлення камер відеонагляду, забезпечування охорони та утримання місць поховань. За словами тернівчанок, необхідно оновити стелу на бульварі Шахтарської слави, створити сквер небесних воїнів. Також необхідно контролювати дії депутатів через Фейсбук. Відповідальні за це пообіцяли вирішити наболілі питання. Вже незабаром встановлять системи відеонагляду на території цвинтаря в районі місць поховання загиблих захисників України. Крім того, збільшать штатну чисельність ка пе Те Же Ка Пе. Ще одна людина прибиратиме кладовище. Під час сесії розглядались земельні питання. Також підняли питання фінансової підтримки ка пе Те Же Ка Пе на різницю в тарифах за другий квартал цього року.
Загальний обсяг фінансування та напрямки використання, фактичні обсяги різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення становлять вісім мільйонів сто вісімдесят сім тисяч сто шістдесят дві гривні. За наступними напрямками: оплата питної води два мільйони чотириста двадцять одна тисяча сорок одна гривня і за напрямком електроенергія водовідведення п'ять мільйонів сімсот шістдесят шість тисяч сто двадцять одна гривня. Це загальна різниця в тарифах за результатом діяльності за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року та попередньо та, яка видавалась, надавалась комунальному підприємству попередньо.
А нарахування йдуть по тарифу двадцять першого року. Тобто є нарахування по двадцять першому року і є фактичні затрати по двадцять четвертому року. І е, вкотре звертаю увагу, що е, різниця в тарифах була розрахована за перше півріччя. Вона складає шість тисяч двісті вісімдесят сім. Перший квартал три тисячі п'ятсот десять. Просимо два тисячі сімсот сімдесят сім, то, що було за другий квартал.
Проте частина депутатів пропозицію не підтримали і голосів не вистачило. Депутати мотивували відмову тим, що не було оприлюднено результатів проведеного аудиту підприємства за дві тисячі двадцять третій рік.
Хто утримався?
Хай люди знають, чому не буде води.
Скільки у вас утрималось?
П'ять.
Правильно. Рішення не прийнято. Дякую.
В межах програми фінпідтримки комунального некомерційного підприємства «Тернівська центральна міська лікарня» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки затвердили стимулюючі виплати лікарям на четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року в розмірі п'ятсот дев'яносто чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень.
Підтримали і Центр первинної медико-санітарної допомоги Тернівки на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Затвердили стимулюючі виплати лікарям на четвертий квартал двадцять четвертого року у розмірі сто вісімдесят три тисячі гривень. Військовій частині виділили кошти в розмірі п'ятсот тисяч гривень. Для надання одноразової грошової допомоги п'яти родинам загиблих захисників України виділили п'ятсот тисяч гривень. Фінансово підтримали В П О та реабілітацію бійців, які отримали поранення. На проведення оцінки сучасного стану гідрогеологічного середовища з метою виділення найбільш перспективних ділянок для централізованого водопостачання міста виділили сто шістдесят тисяч гривень.
Це будівництво водозабору. Їздив я до державної служби гідрогеологів, розмовляв з ними. І по картам вони подивилися, є локації можливості добування води. Зробимо геологорозвідку, після цього дадуть нам результати і, можливо, почнемо далі розробляти проєкт на будівництво свого водозабору.
Наприкінці сесії розглянули питання про дострокове розірвання контракту з директором ка пе та Ж К П Кривозубом Олександром. Це питання підтримали депутати.